Добрий вечір, це Софія Стойко, це Christmas Battle Test три, Christmas Battle двадцять двадцять п'ять, тест три. Е, і це?
Beginner.
Beginner, а, beginner, так.
Beginner. А яка різниця? Там всі однаково роблять. Значить так, гриф у нас
п'ятнадцять.
п'ятнадцять кілограм. Тут у нас всього два блінчика, один десять, один двадцять. І тут один двадцять і один десять. Десять. За десять секунд. Давай, поїхали. Міцно затягнула пояс. Давай. Раз. Є. Два. Три. Не відбивай. Чотири. Молодець. П'ять. Добре. Шість. Сім. Добре, не залишай мусу. Вісім. Добре. Вставай. Дев'ять. Молодець. Десять. Є! Дуже easy.
А останній раз можна кидати чи ні?
Е, ні, не бажано. Е, цей. Ми не оголосили вагу, до речі. Але яка хера різниця, якщо я блінчики показала? Е,